Шановні колеги, ми розпочинаємо брифінг народного депутата України Юрія Дерев'янка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ», позафракційний, 87-й мажоритарний виборчий округ. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», категорично виступаємо за децентралізацію і за підтримку всіх законодавчих ініціатив, пов'язаних з децентралізацією і забезпеченням самодостатньості місцевих громад. Проте сьогодні ми вимушені констатувати той факт, що деякі районні ради, районні адміністрації намагаються зловживати тим становищем, яке передбачене сьогодні законом, і не дають можливості профінансувати, виділити необхідні субвенції для утримання дошкільної освіти, для утримання об'єктів культури відповідним сільським, міським чи селищним радам, які відмовилися передавати в оперативне управління майно місцевих громад на рівень району. На превеликий жаль, такі випадки є по Україні і є конкретні приклади в Івано-Франківській області, Богородчанського району, село Старуня, село Манява, село Старі Богородчани. Це великі населені пункти, які мають понад 3,5 тисячі мешканців, які проживають на цих територіях, які ухвалили в відповідних сесіях рішення щодо непередачі свого майна садочків, дошкільних закладів, клубів, будинків культури. І на місцевому рівні відбувається категоричний саботаж в тому, що районні бюджети не ухвалюють відповідних субвенцій, і як наслідок такі сільські селищні ради не мають можливості ухвалити свої сільські селищні бюджети. Це в тому випадку, коли вже минуло 2,5 місяці після початку бюджетного року, і це фактично блокує повноцінну діяльність таких сільських селищних рад, і це не окремі випадки по Україні. Ми з нашими колегами народними депутатами від усіх політичних фракцій, які входять в коаліцію, розробили і запропонували законопроект 2402, яким зобов'язуються відповідні районні ради ухвалити відповідні рішення щодо забезпечення трансфертів та субвенцій, освітніх субвенцій та субвенцій, які забезпечують утримання об'єктів культури на рівень міст, сіл і селищ. Ми дуже просимо народних депутатів, а також дуже просимо Голову Верховної Ради підтримати цю ініціативу і зараз в обідню перерву дати відповідне доручення профільному комітету бюджетному розглянути цей законопроект, щоб на вечірньому засіданні або завтра, на завтрашньому засіданні ухвалити цей невеликий, короткий, але дуже важливий законопроект, який розблокує можливість ухвалення відповідних бюджетів на рівні сіл, селищ і дасть можливість повноцінно працювати громадам.
Ми дуже просимо, щоб саме сьогодні було дано це доручення, тому що ми йдемо на 2 тижні роботу з виборцями, роботу з комітетами, і це означає, що ті сільські і селищні ради, які не мають сьогодні ухвалених бюджетів через такий саботаж, і цей саботаж здійснюється, зокрема, в Івано-Франківській області, в Богородчанському районі, не можуть повноцінно функціонувати і забезпечити повноцінне функціонування. Ми просимо Голову Верховної Ради підтримати цю ініціативу, просимо депутатів підтримати цей законопроект для того, щоб ми розблокували фінансово наші громади і для того, щоб вони повноцінно могли працювати і жити. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Шановне товариство, ще є запитання, будь ласка. Якщо запитань немає.